У бізнесі дизайн – це не просто картинка, а цінний матеріальний актив. Стилістика вашої гри, структура відділів вашого магазину, оформлення вітрин та інше – все це впізнаваність та потужний маркетинговий інструмент, і його можна захистити юридично. У більшості випадків дизайн захищають як об'єкт авторського права, наприклад, художнє вираження вашого персонажу у грі або ж вигляд веб-сайту, або як промисловий зразок. Це може бути той самий персонаж або принт на одязі чи аксесуарах. Авторське право виникає безпосередньо з моменту створення вашого твору і не потребує обов'язкової реєстрації. Проте зафіксувати його все ж таки теж можливо. Промисловий зразок – це теж цікава тема. І сьогодні ми поговоримо саме про нього в контексті законодавства Є С. Чи можна не реєструвати промисловий зразок, але при цьому отримати захист? Можна. Чи можна подати на реєстрацію одразу тридцять різних дизайнів? Залежить від того, чим відрізняється, але можна. Чи реально зареєструвати промисловий зразок на дизайн дивану за місяць? За певних умов, але так, можна. Взагалі, ми підготували невеличкий чек-ліст із найважливішою інформацією стосовно охорони промислових зразків Є С, який вже чекає на вас у нашому Телеграм за посиланням у шапці профіля. Не забувайте, правильна ай пі-стратегія, обрана заздалегідь, економить вам час, нерви і кошти в майбутньому. Звертайтеся до D S Solutions Direct або через форму на сайті в шапці профілю. Ваш дизайн буде захищено надійно.